Усім доброго дня, ми як завжди з України.
Доброго дня, ми з України.
І сьогодні разом із вами ми відправимося у Спрінгфілд та будемо допомагати родині Сімпсонів.
Як? Що тобі зробила та дитина?
Сказала, що тато ледачий і дурний.
І де та дитина?
Ось.
Також не забувайте, що я граю на сервері Намальськ під назвою THOR. Не забувайте вводити мій промокод Pix, який дасть вам приємні бонуси на самому початку гри. Потім ви зовсім трошки попрацюєте і вже зможете купити ось таку B M W, як в мене, а вона дуже крута. Бачите, літає просто як шалена. Ну що ж, а перед початком цього відео все як завжди по традиції. Інтро.
Доброго вечора, ми з України.
І ось вони, новорічні квести на Намальськ РП. Зараз я буду проходити та дивитися, що там і як. До речі, вітаю вас усіх з Новим роком.
Дякую вам всім за все. З Новим роком, з Рождеством Христовим. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.
Сподіваюся, що кожен із вас під ялинкою п'яний не спав. До речі, напишіть у коментах, що вам подарували на Новий рік. Буде дуже цікаво почитати. Отже, у першому квесті все дуже просто. Нам потрібно знайти Микиту Кобякова. До речі, десь я вже чув це ім'я та прізвище. Якщо ви знаєте, хто це, напишіть про це в коментах. Далі, після того, як ми його знайшли, він нас попросив дізнатися, чи отримала його бабуся подарунок. Звісно, ми погоджуємося та їдемо шукати цю бабусю. Оце нормально так привітали з Новим роком. Ну і після того, як мені помили машину, я дуже швидко поїхав до цієї бабусі. Так, наче знайшов. Сподіваюсь, це вона. І так, це була вона, але Тетяна Ігнатіївна каже, що подарунок вона взагалі не бачила. Тому беремо свої манатки та знову їдемо до Микити. Дорогі мої глядачі, зараз ви напевно задаєте собі питання, а де ж цей самий Спрінгфілд? А він буде трішечки пізніше, а ще буде Геральт, і незрозуміло чому навіть Джо Байден. Обов'язково дивись це відео до кінця. Ну а ми поїхали далі. Так, ось я і повертаюся до Микити, сподіваюся, в нього є пояснення, чому його бабуся не отримала подарунок. І так, звісно, пояснення в нього було. Він розповів, що кур'єр кожного року так доставляє подарунки. Цікаво, цей кур'єр не з нової пошти?
Нова пошта, остановитесь, коли ви вже нажретеся, щоб вам, блядь.
Ну і тепер нам потрібно поїхати та знайти кур'єра, щоб дізнатися, де наша посилочка. Так, здається, я його знайшов, зараз будемо з ним говорити. Ну а далі кур'єр нам розповів, що він просто вирішив зрізати свій шлях та поїхав через ліс, де, на його думку, міг випасти подарунок. Ні, ну це точно нова пошта. Ну що ж, варіантів немає, їдемо шукати подарунок.
Друзі, не пройшло і року, я знайшов подарунок, залишилося його тільки підібрати та можна їхати. І ось нарешті бабуся Микити нарешті дочекалася подарунка, віддаємо їй його, та квест пройдено. Дуже класно, що цей подарунок знайшовся, бо я переживав за їх відносини більше, ніж за свої у реальному житті. Ой, здається, за цю фразу моя дівчина мене вб'є. Ну а після того, як ми віддали бабусі подарунок, нам потрібно знову повернутися до Микити, щоб отримати головну винагороду за всі ці квести, а саме п'ятнадцять донат-коїнів та десять льодяників. Досить непогано, але це зовсім ще не все. Після цього нам відкриваються нові квести та нова сюжетна лінія. На момент зйомки цього відео я не знав, що квестів дуже і дуже багато, Сімпсони – це лише один із них. Перед тим, як познайомитися з Сімпсонами, ви будете допомагати такому ютуберу, як Містер Біст. Потім у вас буде просити допомоги сам Відьмак, і якщо ви йому допоможете, ви отримаєте цілих тридцять донат-коїнів та п'ятнадцять льодяників, які потім можна буде обміняти на якісь круті подарунки. Але справжнім відкриттям для мене стала та сюжетна лінія, де потрібно було відправитися у Спрінгфілд, щоб допомогти Сімпсонам. До речі, відправляв нас у цю подорож сам Джо Байден. І я був дуже здивований, коли його побачив. Навіть знайомому відправляв фотки та писав, це Джо Байден чи я помиляюсь. І він теж сказав, що це Джо Байден. І так, Джо Байден відправив нас у Спрінгфілд, де ми разом з вами будемо допомагати родині Сімпсонів. Я хочу сказати, що Намальськ мене дуже сильно здивував. Справа в тому, що коли я був маленький, мені дуже подобалась відеогра Сімпсони The Hit and Run. І коли ми відправилися у цей Спрінгфілд, я зрозумів, що це точнісінька копія Спрінгфілда, яка була у тій грі. А грав я в цю гру дуже й дуже давно. Тому, знаєте, нахлинули такі дуже приємні спогади з дитинства. За це я дійсно Намальську дуже й дуже вдячний. А якщо про це задумуватись з боку джі ті ей, то це взагалі шок перенести Спрінгфілд заради квестів. Це дуже круто. Рекомендую кожному пройти ці квести, а потім ще й пограти у гру дві тисячі третього року Simpson Hit and Run, щоб максимально сильно мене зрозуміти. Радості в мене було, коли я проходив ці квести, повні штани. Ну що ж, друзі, ось і перше відео в цьому році підходить до кінця. Я дуже вдячний тобі за перегляд. Якщо ти додивився до цього моменту, то знай, ти для мене дуже особлива людина, яка дивиться відео до кінця. А по статистиці Ютуба відео до кінця дивляться менше половини людей. Тому я дуже й дуже вдячний тобі. Дякую тобі за перегляд, вподобайку і особливо за коментарі. Повірте, я читаю усі коментарі, які мені пишуть. Ну що ж, з вами був, як завжди, ваш покірний слуга Піксельний. Не кажу вам бувайте, а як завжди кажу вам до зустрічі.